Анекдот про тещу. Приходить теща в гості і каже зятю: «У мене для тебе дві новини. Одна погана, а інша хороша».
Мамо, я бачу, що ви живі і здорові. А яка гарна новина? Чим відрізняється нещасний випадок від нещастя? Якщо ваша теща впала в річку, то це нещасний випадок, а якщо її врятували, то це нещастя. Лікар, розглядаючи історію хвороби, каже чоловікові: «Ваша теща абсолютно здорова. Це підтверджують всі аналізи і рентгенівські знімки. А чи не можна, лікарю, щоб я був зовсім спокійний, зробити розтин? Отче, я хочу посповідатися. П'єте? П'ю. Але, може, спочатку посповідаєте мене? Це був дуже дивний день. Спочатку я знайшов капелюха, повного грошей. Потім за мною гнався якийсь лютий чоловік з гітарою.
Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй, жерти все одно вдома будеш». Блондинка телефонує в авіакомпанію. «Доброго дня, я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю, це ж ваш літак». Розмовляють дві блондинки. «А ти знала, що квас з хліба роблять?» «Та ти що, тягни соковижималка». Блондинка. «Я вчора кішку стерилізувала, вона так жалібно нявкала. Годі тобі. Зате тепер вона буде добра і лагідна. Звичайно, буде. У банці тісно, з їжі одні помідори і до зими ще 3 місяці».
У мого друга є килим літак. Уже 3 дівчини на ньому залетіли.